Ярмаркували в Жидичині з давніх давен наповну, бо ж він знаходився на перехресті торгових шляхів.
А де торги, там гроші. А де гроші, там часто і сварки, і бійки, і грабунки, і, відповідно, судові справи. І от саме з документів судів ми дізнаємося чимало про ярмарки в Жидичині.
Отож, ярмаркові новини 1561 року.
Володимирівські міщани Іван Степанович і Остап Потапович скаржились на єврея Машевича, який вкрав у них кожухи кроликові.
А міщанин Петро Юшкевич скаржився у Луцькому гродському суді, що коли він шинкував у Жидичині на ярмарку, то слуга луцького ксьондза, піддекана луцького Соломон, ганявся за дочкою шинкаря, а потім, зібравши натовп озброєних людей, увірвався у шинок і виточив мед та пиво.
Отаке от.
І навіть сам жидичинський архімандрит Іона Борзобагатий Красенський, дуже активно займаючись торгівлею, часто, так би мовити, забував оплатити імпортовані товари, не платив мита і мало зважав на приписи, що отримував із суду. І коли князеві Острозькому король наказав видворити із монастиря архімандрита Іону, то якимось чином князь викрив схованки у його будинках, де було золото, срібло, цинк, мідь, коні, бидло рогате, воли, корови, збіжжя, 250 лашків шмальцованого попелу.
На жаль, і таке безчестя мало місце.
Але не треба думати, що усі історії торгівлі та ярмаркування в Жидичині такого штибу. Це, в першу чергу, історії про добробут, розбудову храму завдяки миту, зібраному на ярмарках, і про традицію збирати навколо себе людей, ремісників, торговців, еліту, щоб спільно вирішувати проблеми громади. Жидичин став одним із перших сіл, де відновили проведення ярмарків. Тепер вони благодійні, проводяться щонеділі в Жидичинському монастирі. За 1,5 роки волонтерському рухові святого Симона Киринейського на цих ярмарках вдалося зібрати більше 2 мільйонів гривень для сил оборони.